Чемпіонат України серед дівчат до 16 років стартував у місті Суми. Приймає ігри стадіон у парку «Казка». За медалі боротимуться 6 команд. 3 з них – спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» та обласної спортшколи Сум, Бориспільський «Колосок» та збірна міста Полтави. На сьогоднішніх матчах побував Олександр Качанов.
Відкривали турнір друга команда сумського «Динамо» та команда Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Рахунок у матчі 4-0 на користь динамівок. Продовжився турнір матчем між першою та третьою командою сумського «Динамо». 7-0 перемога першої команди. Далі вийшли на поле команди «Динамо-1» та збірна міста Полтава.
Дівчата всі достатньо технічно і тактично підготовлені. І плани на гру, я думаю, перемога буде за нами, але є певні помилки у дівчат, але з цими помилками будемо вже працювати на тренуваннях.
Мы приехали на этот чемпионат больше с целью такого тренировочного плана.
Ми приїхали на цей чемпіонат більше з метою потренуватися. Реально ми поки що ні на що не претендуємо. Нам треба убити команду.
Реально мы ни на что пока не претендуем, нам надо оббить команду.
У нас є велика проблема, у нас немає свого поля.
Все. У нас есть большая проблема, у нас нет своего поля, и нам очень тяжело адаптироваться сразу к большому полю.
І нам дуже важко адаптуватись відразу до великого поля. Команди у чемпіонаті грають два тайми по 17,5 хвилин. У першому таймі сумчанки мали перевагу над суперницями. Гра відбувалась майже весь тайм на половині поля полтавчанок. Забити ж сумська команда змогла раз. На 13-й хвилині відзначилась Анастасія Чиголя. У другому таймі сумчанки забили ще двічі. На 25-й хвилині гол забила Вероніка Коробкіна, а за 5 хвилин Чиголя оформила дубль. Свої ворота сумські динамівки зберігли сухими. У підсумку 3-0 на користь першої команди «Динамо». Олександр Качанов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Крім того, сьогодні «Колосок» з Борисполя з рахунком 6-0 переміг третю команду «Динамо», а збірна Полтави з рахунком 1-0 обіграла Сумську обласну спортшколу. В останньому матчі ігрового дня «Колосок» по булітам поступився «Динамо-2» 0-0 та 2-3.